А чи знали ви, що ворота збірної Італії захищає українець? Його звати Олександр Дзенті, і вісімнадцятирічний хлопчина уже встиг відіграти два поєдинки за команду Ю двадцять проти одноліток із Португалії та Німеччини. Попри те, що сквадра у цих двох матчах поступилася, пропустивши сім м'ячів, Олександр має непогану пресу від італійських медійників. Ще до міжнародного дебюту відзначали менталітет переможця і вміння грати ногами. Дивиться на м'яч і бачить можливість, а не загрозу. Писало видання «Спринт Еспорт» про майже українського кіпера. Олександр народився в міжнаціональній сім'ї. Мати Олена – емігрантка з України, а батько – чистокровний італієць. Не виключено, що спортивні гени Олександр успадкував від тата, який не лише займається силовими вправами, але й навіть має власний тренажерний зал. Зараз пара розлучена. Словом, Дзенті легко міг би отримати право грати за будь-яку країну – Італію чи то Україну. Але чомусь у нас вирішили на талановитого хлопця не звертати уваги. А от за словами скаута Алекса Великих, у приватній розмові Дзенті зізнався, що погодився б грати за Україну, якби така пропозиція надійшла. Станом на зараз Дзенті є основним кіпером Джана Ермініо, і юний Олександр уже встиг записати на себе рекорд. Він є наймолодшим воротарем, який коли-небудь грав у серії С.